Сьогодні у нас 18 червня 25 року. І ось перший практично урожай Аргентери. Сорт пізній, тому я вже щипали по декілька ягодок, ходили, смакували першими. А сьогодні збираю перший врожай. Ось це дворічний кущ. Подивіться, які ягодки. Дзигоподібні, красиві. Вона дуже велика, вона не просто велика, вона дуже велика, особливо перші ягоди. Ось. Ось які гарні. Розгортаємо кущики, а тут, бачите, розгортаємо кущики, а тут ось яка краса. О, а це взагалі як два курячі яйця. Причому ще маємо квіточки. Бачите? Ось. Ось. І дуже багато маленьких зелених. Ось ще. Подивіться, ось. Ось. Ой. Ну, перша ягода дуже велика. Дуже велика. <coughs> Урожай наш ще попереду, тому що тут тільки перші ягоди. Ось. Красиво. Ось. Так що Аргентера — це дуже гарний сорт. І смак вона має дуже цікавий, не подібний на інші. Форма цікава, смак цікавий, урожайність чудова. Це, до речі, кущі першого року плодоношення. Ось подивіться. Але наголошу, що вони посаджені у липні місяці і доглянені згідно інструкції, все як має бути. Всі підживки, всі обробки, листячко чистеньке. Ось. Тому тут ще у нас є гарненька така цікава форма, смішна така трошки форма. Ось. Незручно, бо я одною рукою знімаю. Ось яка краса. Чудова ягода, рекомендую. І смак, і врожайність. Єдиний мінус, вона дає небагато вусів. Так, це її єдиний мінус. Наприклад, що бріла дає дуже багато вусів, то Аргентера може втричі менше. Принаймні так було в мене минулого року. Але вона набагато більша за Аргентеру, як ягода. Набагато більша за брілу. Так, деякі ягоди сягають дві бріли.